Привіт, вітаю на каналі. Сьогодні ми дізнаємося все про твої страхи і переживання. Цей тест був створений в 20 столітті угорським психіатром Леопольдом Сонді. Основною його метою було виявити найбільш глибокі внутрішні імпульси, які перебувають під гнітом особистості. Не забудь підписатися на наш канал Психоглузд, дякуємо за коментар та вподобайку. Починаємо тест. Подивіться на портрети цих 8 людей і виберіть ту людину, яку б ви ні за що не хотіли зустріти ввечері в темному провулку, оскільки його зовнішність викликає огиду або лякає. Тепер можете дізнатися характеристики до вибраного портрета. 1. Садист. Найімовірніше, в дитинстві ви придушували прояви авторитаризму у власної поведінці, прагнення до домінування і погані нахили. Якщо ви вибрали портрет вчителя, у своїй підсвідомості ви пригнічуєте образливі й принизливі пориви по відношенню до оточуючих. В цілому ви мирна і безневинна людина, завжди готова допомогти іншим. Якщо ви працюєте в офісі, то вашому начальнику буває важко керувати вами. Коли ви не хочете щось робити, то штучно створюєте перешкоди, наприклад, навмисно спізнюєтеся на роботу або ходите, показуючи, що у вас немає настрою. Перед обличчям труднощів або кривдників ви займаєте позицію пасивного опору і ігнорування, які врешті-решт стомлюють джерело ваших проблем. 2. Епілептик. Говорячи про розладах особистості, які стосуються розладів мозку, як у випадку з епілепсією, потрібно відзначити характерні риси цього діагнозу, як імпульсивність, дратівливість, раптові викиди гніву і агресії. Якщо цей повний круглоголовий чоловік народжує у вас почуття страху або відрази, те, швидше за все, в дитинстві ви придушували саме такі прояви почуттів. Найімовірніше, ви – добрий, миролюбний чоловік. Будучи мирним і доброзичливим, ви справляєте враження відповідальної особистості, здатної до самоконтролю. Ви тверді та стабільні у своїх почуттях і легко налагоджуєте контакт з людьми, ідеями та подіями. 3. Кататонік. Характерні риси цього психічного розладу – зайва стимуляція уяви, від якої вона стає хворою. У випадку, якщо у вас викликав негативні почуття цей усміхнений неголений чоловік, у вас, швидше за все, пригнічується уявна гіперактивність, яка, якщо не відправити її глибоко в підсвідомість, змушує втрачати зв'язок з реальністю. Ви по своїй природі консерватор, з підозрою ставиться до різного роду змін та інновацій.
Ви недовірливий, боязкий чоловік із працею пристосовується до нового. Найсильніший ваш страх – втратити самоконтроль. Ви уразливі, затиснуті і дуже стримані. Ніколи не відхиляєтеся від свого кодексу поведінки. 4. Шизофренік. Особистість шизофреніка відрізняється сильною апатією, спотворенням думок і проявом несумісних емоцій. Якщо при вигляді цього кам'яного покерфейса у вас по шкірі пробігають мурашки, значить, в дитинстві ви придушували байдужість по відношенню до інших і боялися абстрагуватися від речей і подій. Як особистість ви досить товариська людина. Ви вірите в силу комунікацій, щиро насолоджуєтеся перебуванням серед людей. В той же час ця сама товариськість може бути оманлива, а за нею може ховатися потайна і замкнута людина. Ваші відносини з людьми часто бувають поверхневими, немовби їм не вистачає справжніх почуттів. А в глибині душі ви відчуваєте, що оточуючі вам зовсім не потрібні, як не потрібна і взаємодія з ними. 5. Істерик. Істеричні риси, поверховість, емоційна нестабільність, нарцисизм і ексгібіціонізм. Якщо саме ця дивна жінка викликає у вас найсильніший страх і огиду, то, можливо, лише тому, що ви ховаєте в глибині душі невтомну спрагу привернути до себе увагу і самоствердитися. Ви створюєте враження людини скромної, з сильною внутрішньою духовністю. Проте в реальності за сором'язливою і тихою людиною приховується особистість, яка непереборно хоче сподобатись і зачарувати оточуючих. Ви приділяєте своїй поведінці та зовнішності велику увагу, намагаєтеся виглядати елегантно, якщо не сказати з голочки, доповнюючи образ стильними аксесуарами. Такі люди, як ви, схильні вибирати рідкісні або незвичайні професії та хобі. 6. Депресивна людина. Низька самооцінка, комплекс неповноцінності і почуття провини – ось головні симптоми депресії. Якщо ваш вибір припав саме на цю людину, швидше за все, в глибині душі ви перебуваєте в депресії і ретельно намагаєтеся тримати це під контролем. Вас цілком можна описати як людину безтурботну і легку на підйом. Ви випромінюєте активність, впевненість у собі й оптимізм. Іноді, правда, у вас прокидається сумний клоун, і тоді назовні проступає меланхолія. Іноді ви можете бути замкнутим і підозрілим. Те, що ви намагаєтеся закопати депресивні пориви, змушує вас брати на себе роль загального психолога і займатися пошуком відповідей на чужі запитання і проблеми. 7. Маніяк. Характерні маніакальні риси, понадзбудження, переоцінка себе, екстраверсія і схильність пускати на вітер гроші і емоції. Якщо вам здалося дуже огидним саме ця особа, це означає, що стан захвату у вас може перерости в екзальтацію, а там вже і до ухилу в містику недалеко. Ви – людина, яка не любить провокації, шум і гам. В житті ви – зразок розсудливості, витримки і стриманості. Будучи практичним і дбайливим, ви завжди тримайте власну поведінку під контролем.
8. Дисоціативний розлад особистості. Це такий психічний стан, при якому в одній людині уживаються як мінімум дві альтер-особистості, у кожної з яких свій власний погляд на світ і шляхи взаємодії з навколишньою дійсністю. Якщо вас налякав цей юнак, то в дитинстві, ймовірно, у вас були проблеми із самовизначенням. В житті ж ви, напевно, маєте схильність у що б то не стало чітко і однозначно підтвердити належність до певної статі. Чоловіки з цією особливістю нерідко прагнуть завжди й у всьому виглядати мачо, а дами – здаватися втіленням жіночої сексуальності, фліртувати і залучати протилежну стать. Основною його метою було виявити найбільш глибокі внутрішні імпульси, які перебувають під гнітом особистості. В основі тесту лежить огида або, навпаки, симпатія до людей на спеціально відібраних фото. Сонді вважав, що риси, які нас самих дратують або, навпаки, приваблюють, ми схильні проектувати на оточуючих. Діліться у коментарях, чи згідні ви з результатом. Чи вказав тест на ваш страх? У наступному відео ви дізнаєтеся про свої потаємні сторінки підсвідомості, не пропустіть. Дякуємо, що були з нами. Ваш психоглузд. До скорої зустрічі у понеділок, середу та п'ятницю.